Вже півроку мешканці будинку на вулиці Янтарній живуть у постійному страху та паніці. Від початку року їхнє життя перетворилося на кошмар через нових горе сусідів. Кожен день вони чують бійки та крики дітей. Відео з 29 травня виклали у мережу.
Господи, ну. Він дитину б'є. Він б'є дитину, дитину і жінку.
В мережі люди активно почали просити допомоги.
Допоможіть! Вже понад 6 місяців на вулиці Янтарній дуже сильно кричать діти уночі, вдень, ввечері, на світанку. Постійно кричать. Загалом, що їм боляче. Приїжджала поліція, сусіди кажуть, що дзвонили у органи опіки. Безрезультатно. Це вже продовжується майже півроку.
Мешканці будинку, які чули ці крики, поділилися деякими подробицями. За їхніми словами, нова сім'я оселилася на Янтарній з початку 24-го року. Вже з перших днів їхнього перебування в будинку почалися проблеми.
Дитина постійно кричала і плакала, постійно.
Кожен вечір перетворювався на справжній кошмар. Діти плакали, а дорослі кричали та билися.
Ми тут вийшли, мені кажуть, що... А я дивлюся, поліція і это, в окно дивлюся. І я подумала, що це, знаєте, воєнкомат собирає. Ну, сама собі так, це саме. А потім вже, як вийшла сюди на двір, мені кажуть, що то з органів опіки була дівчинка і парень. Як бабушкам на лавочці сказали, що вибрались, а куди, хто куди вибрався.
Куди переїхали ці сусіди, невідомо. Але жителі кажуть, тепер тут ніхто не живе. Та подейкують, що приїхав власник квартири та попросив з речами на вихід.
Я первая це підняла цей вопрос, потому що я работаю сутками.
Да.
Вот, і то перед сутками я лягла раненько спати, то мені 12:30, 2:30 домофон дзвонить. А він перед цим всім дзвонив. Вона його не пускала, а він же зайти треба йому якось, і він дзвонив всім. А коли я прийшла з суток, то він всьому під'їзду дзвонив. Ну, каже, що її тут всі сочувствують, але я би їй не сочувствувала. Я би їй не сочувствувала, тому що чоловік воює, а вона тут веде такий образ життя.
Сусідка стверджує, що горе сусіди, що мешкали на першому поверсі, мали проблеми з алкоголем. Постійні п'янки призводили до криків та скандалів.
І чоловік же ж воює, а це якби як дядя якийсь там.
А, тобто це не подружжя.
Ні, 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 це не подружнє життя, це дядя.
Дядько.
То я не бачу, я сьогодні не бачила навіть, щоб мальчик тут бігає їхній старший такий от.
Угу.
А це я його ж не бачила. Ну, що було, це да, це всі знають.
І довго це продовжувалося?
Ну, з самого початку вони як поселилися, вони довго квартира стояла, потім поселилися, і що ми замітили, що дитина плаче постійно.
То ли вона плаче, що її б'ють, то ли плаче просто, що вона так.
Ситуація загострилася настільки, що втрутилась поліція. Чоловіка затримали та притягнули до відповідальності.
Жінка звернулася до поліції з заявою щодо нанесення їй тілесних ушкоджень її співмешканцем. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження із попередньою правовою кваліфікацією стаття 125 Кримінального кодексу України – це умисне легке тілесне ушкодження. Також відомо, що із початку року поліцейські за домашнє насилля вже виносили терміново заборонний припис, а також складали адміністративні протоколи відносно 29-річного чоловіка.
Наразі триває слідство. Також усі дані правоохоронці передали до соцслужби. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Dnipro TV.